Маємо ось такі картоплекопачки дворядні. Кого цікавить, телефон є в шапці профіля. Телефонуйте. Зараз сезон, то вони змінюються. Щось приходить, щось купляється. Ось така є копачечка, задній металевий, передній металевий транспортер. Як прийшла, так віддаємо, нічого не робили. Щось бачу тут в Польщі біноклі, щось таке мінялося. Ну, обслуговували. Є така міняний передній транспортер, задній на резині. Цього сезону багато беруть на резині, питаються, щоб задній. Ось така стан. В принципі, роблена гарна копачка. Така є, тут все в оригіналі. Нічого не міняли. Ось такий от стан. Тут все в оригіналі. Задній металевий. І ця є. Ось такий стан. Тут теж все в оригіналі. Є трошечки ржавчини. І ще є 4 зараз на реставрації. Тобто десь будуть зв'язочки міняти, десь будуть міняти транспортера, десь може біноклі, щось таке переробляти. В принципі, любу купачку можемо перебрати, бо є запчастини. Кого цікавить, телефонуйте, в шапці профіля є всі дані, можемо доставити, кого цікавить.